А ти любиш фільми жахів? Хто ж їх не любить? Від наївних та легких до атмосферних та страшних. Блукаючим світлом жанр намагається пізнати новаторство щороку. На екранах з'являються дуже винахідливі та автентичні картини, які надовго врізаються в пам'ять. Та що якщо вбивця в фільмі – це сам фільм? Таку ідею у своїй новій грі The Casting of Frank Stone висвітлює студія Supermassive Games, відома за своїми інтерактивними хорорами та серією The Dark Pictures. Дана студія – справжній король в жанрі. Кожна гра від цих хлопців – це справжня насолода для прихильників жахастиків. До того ж, кожна з них відрізняється великою реграбельністю, так як фішка полягає саме в нелінійності сюжету через вибір, який гравець реалізує для різних персонажів. На кожну гру антології я вже робив огляди, хоч вони й заслуговують узагальненого повторного огляду в якості альманаху. Та сьогодні предметом нашої розмови стануть не темні картинки, а окремий хорор, який з'явився 3 вересня цього року. І мова піде про маніяка, окультизм і потойбічні надприродні сили. Немалою складністю стане розповісти про цю гру без спойлерів, не дивлячись на її обширну нелінійність. Якщо відкривати всі карти, проходження буде не таким цікавим, тому я постараюсь піти кривою стежкою і не шукати легких шляхів. В центрі сюжету школярі-кінематографісти, які знімають свою дебютну картину. Вона називається «Смертельний завод». От лише дітлашня не знала, що назва цього фільму та й сам фільм може дійсно перевтілитись в причину смерті. The Casting of Frank Stone дуже цікаво підходить до самої розповіді історії. Події відбуваються одночасно у двох часових проміжках – 1980 і у 2024. Ба більше, початок відносить нас до далекого 63-го, а сама гра буде жонглювати часовими нашаруваннями і навіть вимірами, в яких вони існують. І всі прийняті вами рішення матимуть серйозний вплив на майбутнє. Зав'язка проста. На сталеварний завод в невеликому містечку Сідар Хіллз приїздить коп Сем Грін. Він розслідує діло зниклих дітей в містечку і дізнається, що величезний і моторошний завод ніхто не здогадався перевірити. Що найцікавіше, самого маніяка Френка Стоуна нам показують одразу ж. Такий хід побачиш нечасто, оскільки трилери та хорори полюбляють до самого кінця не розкривати карти. Та тут все куди цікавіше. Саме Френк Стоун винен у зникненнях дітей та дорослих в містечку, а його лігво знаходиться саме на сталеварному заводі. Сем знаходить мішанину з людських органів і розуміє, що попав за адресою. Він спускається до темного підземного лабіринту, де знаходить ознаки окультизму. Зібравши волю, Сем йде далі, виходить до секції з переплавлення сталі і зіштовхується з маніяком віч-навіч. Це справжнє втілення зла в металевих обладунках із саморобним тесаком нападає на нього, а на іншому рівні, що вище, стоїть якась таємнича фігура в довгому лахмітті з капюшоном. Сем перервав їхній ритуал жертвоприношення і зумів здолати Френка Стоуна, мертве тіло якого розплющилось над переплавленим металом на залізних штирях, відірвавши щелепу й оголивши язик.
Більше Сідар Хіллз нічого не загрожує. Поки що. Гра переносить нас до сьогодення у велике готичне помістя десь в Англії. Вона знайомить нас з трьома новими героями – Медісон, Ліндою і Семом. Всі вони приїхали сюди за власною вигодою. Володарка помістя Августина, багата та владна жінка, з кожним з них повинна заключити угоду. Угода стосується дебютної стрічки Лінди під назвою «Смертельний завод». Виявляється, що всі копії фільму були знищені й заборонені ЦРУ, а ті, що залишились, сьогодні використовуються в допитах. Кажуть, що фільм мав надзвичайні властивості. На сеансі він викликав приступи агресії у глядачів, через що ті одразу лізли в бійку з поганими наслідками. Не дивлячись на те, що фільм заборонили, Лінда все одно зуміла стати відомим режисером, хоч і казала, що ця стрічка ніколи не повинна була потрапити до загального ока. Не дивлячись на дискусію, Августина зникає і дає можливість товариству дослідити її величезний будинок. Ті одразу ж помічають дещо дивне, а згодом на світло спливає зв'язок між ними. Гра переносить нас до 1980-го, де Лінда, Хайме і Кріс знімають кіно на заводі смерті. Вбивчу режисуру та операторську роботу зупиняє Сем Грін, вже шериф містечка, який стверджує, що знаходитись тут не просто не можна, а небезпечно. Шериф не дає відзняти останню сцену, та й в камері до того розбивається об'єктив, але школярі вирішують не здаватись. Випадково вони вплутують до справи сина Сема, Роберта, який знає потаємні ходи на завод. Тим часом дітлашня відшукує нову камеру в магазині старовини, навіть не підозрюючи, що вона володіє надприродними властивостями. Ми вкотре переносимось до сьогодення і з'ясовуємо, що в кожного з тріо є лише частинка стрічки. Якщо скласти частини воєдино, вийде повне кіно, яке бажає отримати пані Августина. Розгадавши декілька ребусів, починається справжня чортівня, яка плутатиме час і простір, а також завдаватиме смертельної загрози нашим героям. Як і в інших іграх Supermassive, тут все піддається детермінізму. Причина породжує наслідок, вибір породжує ряд майбутніх подій. Вибирати доведеться постійно і за більшість персонажів, зіграти зможемо за 5 героїв. Кожна гра цієї студії старається вигадати унікальні QTE елементи і механіки, і The Casting of Frank Stone не виключення. Так, на відміну від інших, тут значно спрощений геймплей, який зводиться до наступного: пошук шляху з побіжними розгадками ребусів, пошук дрібничок і ляльок, які зможуть відкрити додаткові факти про світ і пролити більше світла на сюжет, скоєння вибору і вчасне протискання QTE елементів, які тут зводяться до однієї механіки з колом і стрілкою. Як завжди, геймплей розділяється на два формати – вільне дослідження і дії під час кат-сцен. Загроза для персонажів можлива лише під час кат-сцен. В період вільного дослідження ми будемо не тільки виконувати задане, але й знаходити різну цікаву інфу про світ та історію.
Варто зазначити, що події цієї гри відбуваються у всесвіті Dead by Daylight. У всіх іграх Supermassive ви можете дуже швидко і дуже легко втратити персонажів. Дана гра не є виключенням, хоч і відрізняється більшою поблажливістю. Так як це наполовину інтерактивне кіно, робиш собі чайок і насолоджуєшся грою, його попиваючи. І тут бемц! Вискакує одне QTE, яке ти не встигаєш протиснути, і мінусуєш персонажа. Обідно, але треба було бути обачним, оскільки подібне тут на кожному кроці. На диво, в цій грі є навіть механіка бою, але часто її не дають помацати, так як вона доволі примітивна. Місцями треба довбати ліву кнопку мишки, щоб персонаж вижив, та довбати дуже усердно. Також бажана хороша реакція, інакше можна стратити всіх персонажів. Гра потребує концентрації уваги. Дуже часто тут маленькі незначні дрібниці можуть зіграти вирішальну роль для того чи іншого героя. Так, через неуважність і поблажливість я втратив Кріс і Стена, що було дійсно обідно, але шляху назад немає, лише перепроходження. Що стосується самих персонажів, вони вийшли дуже симпатичними і привабливими, хоч і не такими колоритними, як в Man of Medan чи House of Ashes. Все одно переживаєш за кожного, і тут автори насипають не просто теорію мультивсесвіту з іншими я в інших вимірах, а демонструють її на практиці. Все це перетинається у двох часових проміжках і місцями просто виносить мозок. Не буду спойлерити роль Френка Стоуна, але його ви обов'язково зустрінете після смерті, а також зможете лише частково розгадати загадку культу, який пов'язує реальність з потойбіччям. The Casting of Frank Stone, як і всі попередні ігри, вийшла просто чудовою. Її важко назвати жахастиком, так як гра більше атмосферний трилер з елементами надприродного, чудовими персонажами, дуже цікавим сюжетом і якісними діалогами. Дуже багато запозичень і відсилок є у цій грі, а ще більше є варіантів розвитку сюжету, який залежить лише від вашого вибору. Єдине, що мені не сподобалось, це загальна кінцівка, але спойлерити не буду. Обов'язково раджу до проходження цю гру і обов'язково раджу встановлювати її на SSD-диск, так як тут є невеличкі гальма з декотрими кат-сценами на початку їх запуску, які SSD мінімізує. В грі чудова сучасна графіка і, як завжди, шедевральна лицьова міміка. Запустити її на максималках зможеш на ігровому ПК від Artline, придбати який можеш на нашому сайті. Став лойс, підписуйся на канал і пиши, які саме ігри від Supermassive проходив, а також чи встиг розгадати таємницю Френка Стоуна. До нових зустрічей на Artline Play.